На фронт, звичайно, треба йти. По-любому. Як всі будуть сидіти по хатах, то ми не будемо мати і хати. <laughs> Розумієте, яка ситуація? Однозначно, якщо ти не луч- не долучаєшся, то який ж ти громадянин? Ну, логічно. Логічно, мені здається. Це не означає, якщо людина там на передовій, там на, особливо на нулі, не воює, то це вона вже не громадянин. Ні, це не про то йдеться. Це просто людина повинна бути залучена любими способами, але все-таки залучена. Не так себе поводити, знаєте, якби мене нічого не стосується. Просто так. А війна, а то вона мене не цікавить. Знаєте, ні, ну це вибачайте, так не може бути. Який ви ж після того громадянин?
Буданов заявив про те, що ті, хто не воюють на фронті і не допомагають у тилу, не можуть вважатися українцями. Як взагалі реагуєте на такі заяви і чи погоджуєтесь з ними?
Ну, частково, може, погоджуюся, але я вважаю, що потрібно шукати якусь вже альтернативу, тому що є багато, ну, і молодих хлопців, зрозуміло, що хтось боїться воювати, але вони якось таки все-таки допомагають, тому що кожен у своїх спільнотах все-таки долучається до всіляких зборів. Так що такі заяви не варто робити, тому що це трохи суспільство, мені здається, розхитує, а нам потрібно об'єднуватися. Хтось працює, хтось сплачує податки, хтось піклується про старших, все-таки мужчин кругом потрібно, знаєте, не тільки на фронті.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.